Стародавній Рим. Як податкова політика знищила Велику імперію. Податкову систему в Римі називали більш-менш організованим пограбуванням, а римських збирачів податків – бандою грабіжників. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку. Систему римського оподаткування можна поділити на чотири періоди. А однією з причин падіння Риму історики вважають обтяжливі податки, що призвели до масштабного ухилення. Подивимося, як це сталося. Податки у стародавньому Римі. Перший. Військовий податок громадян. Найпершими римськими податками були мито на імпорт та експорт. Товари надходили і їх відправляли морем через порти. Тому це мито називали порторія, від портус – порт, гавань. Мірою того, як римські армії перемагали противників, військові витрати зростали. З цієї причини сплачували військовий податок – трибутум. Це був податок на майно, і його обчислювали за переписом, який здійснювали раз на п'ять років. Римський військовий податок був прогресивним, тобто багаті платять більше, але обчислювали його за дуже незвичайною схемою. Стандартна ставка податку становила нуль цілих одну десяту відсотка оціненого майна, але жіночі прикраси, вбрання та вози вартістю більш як п'ятнадцять тисяч асів оцінювали в десятикратному розмірі. Інші предмети могли оцінювати у вдвічі, вчетверо більше. Тому низька формальна ставка оманлива. Для багатого податок міг сягати до одного відсотка, тобто в десятеро перевищувати податок бідного. Оподаткування здійснював цензор. Незрідка це доручали відомим людям. У другому столітті до нашої ери військовий податок став непотрібним, оскільки провінції давали достатньо коштів на утримання армії. Завойовані землі переходили у власність Риму, їх здавали у найм і оподатковували. Із захоплених копалень у римську скарбницю текли дорогоцінні метали та зерно. Рим став процвітаючим центром торгівлі, і обсяги мит швидко зростали. На приєднаних територіях римляни зазвичай не змінювали систему і розмір податків. Якщо був подушний податок, він залишався. Якщо була десятина з урожаю, її не змінювали. В Іспанії мита становили два відсотки вартості товару, в Африці та Албанії – п'ять відсотків. На Сицилії теж залишали все, як платили раніше: десять відсотків податок на врожай зерна, двадцять відсотків податок на фруктові сади та п'ять відсотків мито. Підстава для виплати податків Риму була цілком вагомою. Римські легіони підтримували мир і порядок у небезпечних місцях. Податки у стародавньому Римі. Другий. Скрині публіканів. Великого впливу в Римі набули особи неаристократичного походження.
Простолюдинам не було доступу до сенату, і за допомогою римських народних зборів вплив здобули публікани. Це були приватні фізичні особи, які брали на відкуп у держави її майно – землі, пасовища, рудники, державні доходи, податки, мита і громадські підряди на споруди та постачання, зокрема хліба. Вони прибували в нові провінції. Основним заняттям було відкупництво – викуп права за гроші стягувати з населення державні податки. Але багатство і вплив невдовзі дали їм змогу контролювати торгівлю, позичкову справу і морські перевезення – основні галузі економічного життя. Вони викуповували п'ятирічний контракт на цензорських аукціонах, що давало право збирати десятивідсотковий податок на врожай – декума. Контракти були великі. Для сплати їх публіканам доводилося об'єднувати кошти. У результаті виникли перші у світі товариства, пов'язані з державою – Sociedades Publicanorum – товариства публіканів. Права акціонерів і керівництва були законодавчо визначені. Сенатори могли володіти частками в таких компаніях, але не могли входити в керівництво. Частки в компаніях продавали на Римському форумі, який став першим Уолл-стрітом у світі. У провінціях публікани творили, що хотіли. Проте уряд не міг відмовитися від їхніх послуг, оскільки від цього залежали державні доходи. Коли влада почала застосовувати спеціальних агентів для збору каральних податків у Греції та Малій Азії, діяльність публіканів стала стриманішою. Збір податків почали передавати у субпідряд містам. Місто самостійно збирало податки, сплачувало їх публікану, а він передавав обумовлену суму Риму і отримував комісію як посередник. Згодом відкупники взагалі стали непотрібні. У минулому відкупники виконували важку роботу обчислення та збору податків. За це їм і платили. За системи субпідряду вони виявлялися марними посередниками, які паразитують на оподаткуванні, зменшують доходи держави та збільшують витрати платників податків. Субпідряди міст почали скасовувати, натомість укладали з містами прямі контракти. У період з сто сьомого до вісімдесятих років до нашої ери внаслідок внутрішніх конфліктів почалася нестабільність, яка вилилася в прихід до влади військових і перетворення республіки в імперію. п'ятдесят восьмий рік до нашої ери. Після завоювання Галії місце правителя зайняв Юлій Цезар. Він хотів запровадити помірну податкову політику, знижував податки, надавав компенсації та впровадив гнучку систему. Наприклад, під час неврожаю встановлену суму податку можна було узгодити заново. Вперше за сто п'ятдесят років відносини Риму зі східними провінціями були мирними.
Але сорок четвертий рік до нашої ери Марк Брут захопив трон і запровадив зовсім іншу політику. Реквізував кораблі, під страхом смерті стягував срібло, золото і коштовності. Спеціальні агенти конфіскували майно римських громадян. Податки у Стародавньому Римі. Третій. Октавіан Август, майстер податкової справи. Октавіан Август припинив географічне розширення Римської імперії та став блискучим податковим стратегом. У республіканських інститутів він забрав силу за допомогою перенаправлення грошового потоку податкових надходжень. Податки зі старих провінцій контролював Сенат. Проте це була чиста формальність. На практиці Август мав до скарбниці такий доступ, наче вона належала йому особисто. Найважливішим адміністративним новаторством стало заснування податкового відомства, яким керував сам Август. Він обрав особистих податкових представників і продовжив практику Цезаря, укладав прямі податкові контракти з містами та провінціями. У цей період у Римі була уніфікована система та проведено реформу оподаткування в усій імперії. Загальний перепис повинен був зареєструвати всіх мешканців і все майно. Збір податків став операцією під керівництвом місцевої адміністрації. Перепис дав змогу центральній владі дізнатися, яке населення імперії і яке багатство воно має. На основі цієї інформації Рим міг більш точно оцінити суму податків, що належать із кожного міста, а технічні питання залишити на розсуд місцевій адміністрації. Регіональний податковий представник імператора укладав із містами контракти. Нова система ні в кого не викликала заперечень і сприяла децентралізації всього управління, яка стала основною причиною успіху та довголіття Пакс Романа – римського світу. Август запровадив податок на спадщину, щоб виплачувати допомогу військовим, які вийшли у відставку. Він становив п'ять відсотків всього успадкованого майна за винятком подарунків дітям і дружинам. Додатково існував податок з продажу, який становив чотири відсотки продажу рабів і один відсоток продажу всього іншого. У неврожайні роки незрідка запроваджували податковий мораторій та оголошували відстрочку збору податків на кілька років. Два століття від тридцятих до сто вісімдесятих років нашої ери вважають апогеєм римської могутності. Це був найбільший період процвітання в історії. Римські міста виросли в усій Європі. Добре бруковані вулиці, численні ринки та низька злочинність. Пірати та грабіжники зникли. Гордістю багатьох міст були стадіони, храми, гімназії та амфітеатри. Велика доба римського світу завершилася правлінням Марка Аврелія. Оподаткування він вважав основною причиною всіх труднощів Риму. З усіх кінців імперії надходили прохання про зниження податків. Невдоволеність народу призвела до ухилення від сплати податків.
Тому, коли державна скарбниця спорожніла, він не підвищив податки, а розпродав особисте майно, щоб хоч якось покрити державні витрати. Останньою помилкою Марка Аврелія став вибір наступником свого сина Луція Коммода сто вісімдесятий — сто дев'яносто другий роки нашої ери, який не мав видатних лідерських здібностей. Після того, як його вбила група наближених, Рим майже на все наступне століття поринув у вир військової анархії та її неминучих наслідків – жорстокості, вбивств і некомпетентності. Податки у Стародавньому Римі. Четвертий. Новий порядок Діоклетіана. Закріпачення. Постійні військові перевороти розхитали імперський трон. двісті тридцять п'ятий — двісті вісімдесят четвертий роки нашої ери. Кожен імператор у середньому жив не більше трьох років. Кругообіг імператорів був своєрідним аукціоном, на якому солдати продавали свою вірність тому, хто пропонував більше. Створена Августом податкова система поступово занепала. Проте справжнє жахіття почалося в третьому столітті, коли влада в Римі довела політику знецінення грошей до того, що римський динарій практично нічого не коштував. За Септимія Севера вміст срібла в колись повноцінному динарії становив п'ятдесят відсотків, а через шістдесят років лише п'ять відсотків. Ціни злетіли. Бушель пшениці двохсотого року коштував десять динаріїв, через сімдесят років коштував уже двісті динаріїв, триста сорок четвертого року – два мільйони динаріїв. Тепер провінційні податки виплачували в динаріях, що безперервно знецінювалися. Нові податкові розкладки не встигали за інфляцією. Щоб якось вижити, римська влада використала чотири джерела отримання коштів: грошові дари полководцям, що перетворилося на щорічний внесок розміром тисяча шістсот фунтів, і складався з пайових виплат міст імперії. Літургія, яка стала примусовим обов'язком, десять найвидатніших мешканців кожного міста, так звані декуріони, становили міську раду, яка відповідала за задоволення потреб центральної влади. Податок на спадщину десять відсотків та реквізиції на потреби армії для забезпечення військ припасами. Динарій фактично вийшов з ужитку, спалахували селянські бунти, хліборобів виганяли з будинків ненаситні збирачі податків. Діоклетіан двісті вісімдесят четвертий — триста п'ятий роки нашої ери став новим лідером. Подібно до Августа він реорганізував імперію, але за рахунок жорсткої централізації. Історики незрідка ганьблять Діоклетіана за те, що він погасив смолоскип свободи, який греки та римляни вручили цивілізації. Він використав найкращий відомий метод боротьби з безладдям – примус. З інфляцією Діоклетіан спробував впоратися з військовою допомогою і наказав під страхом смертної кари не підвищувати ціни.
Діоклетіан знову запровадив реквізиції, але у зміненій формі. Гроші більше не приймали як законний засіб платежу. Пшениця, ячмінь, м'ясо, вино, олія та тканини – ось що стягували тепер за рахунок податків. Від надмірного оподаткування для утримання армії та державних потреб селяни бігли і осідали у варварів. Ми втечемо туди, де зможемо жити як вільні люди. Деякі здібні імператори намагалися виправити вади податкової системи та зупинити відплив платників податків. Проте Діоклетіан пішов прямо протилежним шляхом, сконцентрував повноваження, підняв ставки податків і підпорядкував усіх державі, породжуючи масове та безконтрольне ухилення від податків. Упродовж усієї історії податків ми бачимо те саме: якщо податок тяжкий для платників, але приносить хороші доходи, його не скасовують. Фінансові інтереси держави виявляються вагомішими за будь-які конституційні, моральні та культурні ідеали. Падіння Риму. Список причин занепаду Римської імперії великий. Серед них згадують такі явища, як надмірна концентрація багатства, класовий конфлікт, погані полководці і приплив варварів. Деякі історики вважають, що насправді римляни taxed themselves to death, самі задушили себе податками. За сотні років існування спочатку республіки, а потім імперії, римляни перепробували всі відомі підходи до оподаткування – від ультраліберальних до ультрафіскальних. Занепад почався саме із суперфіскальних ідей, що показували чудові результати у вигляді наповнення скарбниці. Зі збільшенням армії росла бюрократія, більше грошей потребували більше нагляду, а несплату податків карали рабством. Людина, яка не справлялася зі своїми податковими обов'язками, ставала товаром і в такий спосіб погашала свій податковий борг. Навіть більше, податки покладали на комуну, колективна відповідальність. Якщо хтось втікав до варварів чи в інший спосіб уникав оподаткування, то його борг лягав на інших членів комуни. Фіскальна ефективність була на найвищому рівні. Коли процес такої системи досяг свого апогею, почався масштабний процес ухилення від податків, який має такий вигляд. Податкові пільги існували для військовослужбовців і бюрократів, натомість прості смертні, щоб не потрапляти в рабство за податкові борги і не платити податки за когось, почали передавати свої земельні наділи під захист еліти. Коли варвари почали заходити далеко вглиб Апеннінського півострова, масштаби втечі від податкового рабства набули жахливих обсягів. Депопуляцію також вважають однією з причин падіння Риму, хоча люди просто втікали від податкового ярма. Єдина держава розпалася. Залишились окремі олігархи, які розбудували прекрасні укріплені вілли, до яких тулилися тисячі втікачів.
Тому, коли грабували Рим, на захист вічного міста не було кому прийти. Так, після восьми століть римляни втратили останні залишки свободи, причому зазіхнули на їхню свободу не чужоземні загарбники, а та сама влада, яка за ідеєю повинна була її захищати. Ціна держави дякує волонтерам за допомогу у створенні відео. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.